Господи, випробував ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш далека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку свою надо мною поклав, дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там або постелюся в шеолі ось ти, понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене і ніч світло для мене. То мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло, бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у криті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було, які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число, перелічую їх, численніше вони від піску, як пробуджуюся, то я ще з тобою. Якби Боже вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітись від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги намарно допускаються. Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, дослідити мене і пізнай мої задуми. І, побачи, не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь.